Ми вже ким тільки не були, були і штурмовиками, і зараз є штурмовиками, були і прикордонниками, тепер вже на Сумах. Були і танкістами, були і морською піхотою. І от одна із сторінок нашого батальйону останні 2,5 місяці ми були на Сумщині, виконували завдання з охорони державного кордону разом з прикордонниками. Це ж не так, як ми уявляли в дитинстві, що там везде колюча проволока і бетонними стінами загороджено все. Це тут територія України, там територія кацапів. І, ну, доволі складно. Та ще й сніга, коли по пояс, та й хуртовина, коли такі погодні умови.
Воювати фізично важко в будь-яких умовах, що коли дощ тобі важко, і коли морози тобі також дуже важко. До будь-яких погодних умов треба якось приспосаблюватися.
Дуже-дуже багато снега там було, очень багато снега. Неудобно ходити було далеко, то що машини не завжди під'їжджають. Ну, допустим, к нам на Глухарю, коли я був, туди машина взагалі не заїжджає. Тобто ближайша точка, де взяти води, це пішком 3 кілометри.
Може, комусь здається, що там не такі активні дії бойові, але теж доволі такі небезпечні. На жаль, маємо і втрати, на превеликий жаль, бо ворожі ДРГ все ж таки заходять, щупають, пробують пролізти. На кордоні небезпека в тому, що щоб не розслабитись, бо сьогодні умовно день-два тихо, а потім в тилу вже може хтось тебе і чекати, хтось вже мог і пролізти.
Ворог був від нас метрів за 800. Це вже кордон був. Через поле практично вони вже стояли.
Постійно це відчуття того, що буде наступ, тобто колони з технікою, рух постійний, інформація, яка поступає в Білгородській області, там 40 тисяч військових, це планується масштабне наступлення, тобто воно все буде происходити через нас, людей, які стоять на кордоні, тримають кордон.
Більше за все запам'яталося це безпосередньо Інформація про те, що ДРГ і розвідка з сторони ворога проводять навчання, і саме зона, де ми стояли, вона була для них цікавою і в тому сенсі, що там проводити навчання і на наших СПшках тренуватися, брати наших хлопців в полон. Не знаю, наскільки це 100% інформація, але така інформація була.
Ця війна змінилася за цей час. Це вже третій рік пішов. І, на жаль, ворог робить висновки, і вчаться вони також доволі швидко. І у нас враження таке, що на кордоні вони відпрацьовують свої навички, тактичні навички. Таке враження, що вони на кордоні там як начебто тренують своїх.
Кордон, ну, він неровний. Ну, то есть нет одной прямой полосы. То есть там у тебе зліва орки, там у тебе справа, там у тебе прямо, там вони взагалі можуть в тебе в спину зайти. То есть нет ніякої, ну, определенності, де именно ворог. Оце специфіка.
ДРГ, по-перше, там на прикордонні працюють профі. Працюють професійно, молодці. Бо був випадок, що я виїжджав на случай на місце події, вже після того, як вони одробили. Одійшли вони красиво, слід в слід. Пости були розставлені так само грамотно. Ну, опять же, я ж кажу, це все на опиті, і хлопці, які без опиту, то попадаються.
Вони зайшли, обійшли нас, замінірували дорогу, ту, яку ми проходимо, забезпечуємо хлопців їдою, водою, БК. І вони замінірували. Но у мене в той момент була ротація хлопців своїх з ВОПів. Машина їхала і замітила іменно цих, коротше, вони забрали в плен прикордонників і лишили їхні речі. Замітили цю кучу і вийшли на радійку на мене. І доповіли, що так і так, бачимо неопознаний матеріал впереді, що нам робити? І машина в мене їхала, моя їхала з заміною.
Я все остановив, приостановив, машина не доїхала буквально 150 метрів до цього місця призначення. Вона розвернулася, хлопці так само відійшли, взяли кругову оборону, бо тому що ми не розуміли, що відбувається. Це для нас нова територія, і ми не знали. Я всіх назад відправив, машину назад, хлопцям відступити, зайняти кругову оборону. І в нас була група ГШР, група швидкого реагування. Утром ГШР вийшло туди на перевірку цих речей, і там, оказується, вони замініровані. Вони були замініровані речі. У нас тоді і 300 були в той день.
До нас же ж зайшов прямо за спину нам, блядь, з території Російської Федерації, нібито уроженець Херсонської області, сидівши при повномасштабці, коли Кацапня заходила в Херсон, вони ж по 10-й тюрмі там, по лагерю, по десятці, як він розповідав, що прилетіло, і їх типу розпустили їх. Ну, у нього там і срок підходив освобождення. Ну, так я йому задав питання, кажу, а чого ти не лишився вдома? Ну, а поперся взагалі через Білгород, де Херсон, кажу, де Білгород. Ну, він там почав розказувати історію, що він через Каховку, через Крим на Росію, з Росії на Білгород. І, виходить, це він 2 роки петляв. Ну, він перейшов кордон нормально, ну, при обшуку було виявлено в нього ніж, російський паспорт, український паспорт, білоруський паспорт, все було з ним. Переходив він кордон нібито з нашим українським паспортом і з справкою об освобожденні.
По радіоволнам зловили, що будуть працювати ДРГ. Нас відправили на посилення посту, і на сусідній пост був напад в цей час. Ми прийшли, бліндаж горить, димить, зайти туди нереально, невозможно, тобто я доповів це по рації, мені сказали, чекай, знаходьтесь там. 20-градусний мороз, якраз сніжком все притрусило, всі сліди, нічого не видно. Вони кажуть, чекай. Через час, ну, через деякий час прислали групу ДСНС, рятувальну групу з три чоловіки, ну, три хлопці молоді, у них кислородні балони були. З їх допомогою ми мали передивитися бліндаж і знайти хлопців, але нікого не було виявлено.
Звичайний день, ми всі працювали в звичайному режимі, і тут раз інформація про те, що постріли, зникли люди. Вони зникли, просто зникли в один момент. Тому, мабуть, так, вони робили це професійно.
Там ДРГ працює, там обстріли, на що ти не можеш дати відповідь, на жаль. Бо там уже територія Російської Федерації, і ми нічого не можемо зробити. Тільки якщо піде наступ, тоді ми можемо щось робити. Або якщо ДРГ, ми можемо вже відкривати по ним вогонь.
Коли хлопці йшли, перша група, два двохсотих і три трьохсотих було, тому що вони нарвалися на міну, яка була з фотоелементом. Витягували, тянули, ну, кілометра 3 тащили, і троє трьохсотих забирали пацанов.
Перевірка вогнем. Ведеться вогонь, ми теж не можемо зрозуміти, звідки він ведеться. Так, або перевірка нас, де ми стоїмо. Ми не відкривали вогонь, ми трошечки сховалися, подивилися, що прориву ніякого нема, то ми стояли спокійно, щоб не випалювати наших позицій, на яких ми стоїмо.
А кожен день вони нас обстрілювали з міномету. Коли ми з Лящом побратимом стояли в наряді, то прилетіла птичка і зробила нам два скида під ноги. Ну, слава Богу, що все обійшлося гарно, без поранення. А так, мінометні обстріли, кулеметні обстріли були кожен день.
Були випадки, коли вони відпрацьовували і відпрацьовують на нас своїх операторів БПЛА, FPV-дронів. У нас був випадок, коли буквально пощастило нашим хлопцям і дівчатам, гайка в машині ще була. Коли FPV-дрон буквально в 1,5 метра від машини вибухнув, і потім вони почали караулити, скиди робити, ждати, що буде евакуація. І
То, що ми питаємось розказати, що вони мобіки, чмобіки, ні. Там на цій професії працюють от просто професіонали свого діла. Якщо вони йдуть виконувати якусь операцію, то вони її або доводять до кінця, ну, або вже ніхто з них не вертається туди. Тому у них підготовка дуже якісна. Мотивація їхня, я не розумію, з якою мотивацією вони туди йдуть. Ну, якщо ми охороняємо і обороняємо свою країну, то навіщо їм йти до нас? У них є свої діла, якими треба займатися. Ну, я не розумію.
На жаль, зустрічаються і випадки колаборантів місцевих, які також там, чи то вони там все життя займались контрабандою, чи вони спілкуються з росіянами, але наші хлопці і таких в полон брали.
Вони всі чекають руського міра, вони думають, що русські прийдуть і буде краще жити. Но опять же, чекають ті, хто не хоче працювати. Ми, українці, працьовитий народ. Воно видно, де живе кацап, де живе українець. Я багато спілкувався з людьми, ходив по гостях. Ну, стара робота дає все одно свої, як би казати, последствия, да? Все одно спокійно ти сидіти не можеш, ти йдеш, спілкуєшся з людьми, і щоб розуміти, хто коло тебе, хто вокруг тебе. От. Так що я спілкувався і з українцями, і хто приїжджав навіть.
З честю і достоинством справилися з цією задачею, я так вважаю, і якби не втрати.
Все, уезжаем с Сум. Вот на этом хаммере нас вывозили.